Це питання е, альтернативної еліти, контр, так, так званої контреліти, хто е, прийде замість. Це е, питання і е, правди щодо втрат. Скажу знову ж таки по Кавказу. Е, По-перше, там, ну, це одна з найбільших ресурсних баз для рекрутування учасників е, військових злочинів в Україні вторгненням. А, а по-друге, це, ну, чи не найбільше, що несуть е, втрати. І що синів е, пророка, вибачте, в Україні свині їдять їх трупи. Ну, що це для мусульманина, ну, треба розуміти. Тобто вони мають бачити ці кадри. Ось. І тому і цю агресію ми маємо е, сформу, пере, е, на, спрямувати з України на е, дійсного винуватця того стану, що, наприклад, е, відбувається. Тому е, говорити це про, про це потрібно, і ми маємо дійсно формулювати чіткі меседжі і на Захід, і всередину Росії. Це важче дійсно комунікувати з російською публікою. І тут нам мають допомагати е, ті національні лідери, які зараз і е, в еміграції знаходяться. І ми маємо впливати на формування нових еліт.